Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про, на таку тему, як штучний інтелект. І перше, що хотів би почати, це те, що багато хто вважає, що штучний інтелект якраз може погубити майже багато професій і взагалі все людство. І цього, можна так сказати, будуть частично праві, так як це вже дивлячись, як будуть навчати цей штучний інтелект, так як без людини він поки що нормально навчатись не може, і те, як це все буде в, в майбутньому. І насправді з, також буде з одного боку це все правда, а з іншого штучний інтелект якраз допоможе людям покраще все робити або щось в чомусь допомагати. Так як ось багато зараз даже, даже той самий чат джі пі ті може допомогти із багатьма питаннями і надати багато відповідей, на які у звичайному Гуглі треба буде витратити багато часу на, на пошук інформації. І та, якраз завдяки чату джі пі ті можна було б взяти запитання, яке треба правильно йому чату задати, і він видасть якраз всю інформацію, яку потрібно для, для певної роботи. Чи, наприклад, та й самого ідеями якимись, чи і закінчуючи вже повним розбором певних питань, в яких треба ті, тій чи іншій людині з його питанням. А от із насчет, точніше, насчет того, що він може погубити багато професій, то це так само правда, так, так як е, саме і завдяки то, тим штучним інтелектам, як чату джі пі ті і іншим сервісам, які можуть створювати фотографії, чи точніше генерувати фотографії, або створювати якісь відео по запитах, то да, в таких випадках так само може трохи нашкодити, так як е, е, у них, можна так сказати, не можна буде отлічити того, що е, створене людиною, а що створене штучним інтелектом. І зараз навіть ось на YouTube створені деякі правила, та, звісно, вони були ще й до, не пам'ятаю з якого моменту, але все одно це ті правила гласять про те, що будь-який контент, створений за допомогою штучного інтелекту чи роботів, буде ограничений або видалений з YouTube, дивлячись від того, скільки того, такого контенту буде автор загружати. І ось, наприклад, до, на моєму каналі поки що ще немає жодного такого відео, так як я із, беру і, із штучного інтелекту, точніше із чату джі пі ті, максимум що то це ідеї і трохи інформації для того, щоб трохи е, розказати або обширити якусь тему. І то це я зараз використовую дуже рідко. І тому, можна так сказати, якщо е, працювати так і далі із штучним інтелектом, просто щоб він існував, можна так сказати, для того, як і Google, то просто для деяких запитів чи просто для допомоги в деяких сферах, то да, він буде більш допомагати. А якщо надіятися тільки на штучний інтелект і використовувати тільки його, то він може після такого швидко витіснити більшість професій. І на цьому, я думаю, закінчувати. Якщо хочете ще більше, щоб я ще більше розказав на цю тему, то пишіть в коментарях. І всім пока.